Плаваючий транспортер або Пе Те Ес М до ем ен есників мігрував із Збройних сил України. На всю область він такий один. У воді не тоне, у вогні не горить, кригою маневрує, снігові замети ліквідовує, хіба що не літає. Словом, будь-які перешкоди йому під силу. Та головне, рятує людське життя. За один раз з легкістю перевозить до сотні люду або, наприклад, одну пожежну машину.
Тобто як буде маленький корабль. Останній раз було дві тисячі десятий рік, село Грушка. Внаслідок сильних дощів було зме-, з-, участок дороги було.
Людей вивозили?
Да. Пере-, переправлено з одного берегу на другий. Перевози, да, техніки, майна, матеріальних цінностей.
Переконатися в потужності рятувальної машинерії ем ен есники пропонують нашій знімальній групі. Це не єдине, чим ем ен есники області дивують журналістів. Тільки для ліквідації водопілля, запевняють, є вся необхідна техніка.
У нас в наявності на території області тридцять шість човнів, сорок дев'ять мотопомп, тридцять дев'ять засобів резервного живлення, плаваючий транспортер та буксировочно-моторний катер.
А ще авто для радіологічних досліджень, снігочисна техніка, що нині не встигає просихати, піротехнічні машини для підриву криги на річках. До речі, останні теж особлива гордість рятувальників області. Кажуть, що парк спецтехніки оновлюється регулярно, допомагає влада краю.
Працюємо як з органами влади для того, щоб той чи інший орган державної влади, місцеве самоврядування на місцях допомагав рятувальникам оснащувати техніку, тому що треба захищати ту чи іншу громаду від надзвичайних ситуацій. Тобто це в інтересах влади. І влада, звичайно, йде на зустріч, і дуже багато аварійно-рятувального обладнання, спецтехніки ми саме закупляли за допомогою цих надходжень.
Та головна ставка при ліквідації наслідків повеней все ж на людські ресурси. Олександр Бучастий – найдосвідченіший професійний рятувальник-водолаз. Під кригою чоловік як риба у воді.
Мені п'ятнадцятилітрового балона на глибині до десяти метрів хватає на годину, годину тридцять.
Каже, що робота специфічна, нервова, відповідальна. Словом, не для слабких. А найстрашніше, коли допомоги вже не потрібно.
Ми коли приїжджаємо, ми вже, на жаль, піднімаємо затонулі тіла. Ця робота вимагає не тільки психологічного, а й фізичної витривалості.
На сьогодні у зоні ризику можливого підтоплення знаходяться сім районів області. Точніше, населені пункти поблизу річок Горинь, Ушиця, Студениця, Жванчик, Смотрич, Хомора, Південний Буг та Дністер. Втім, МНСники заспокоюють, чекати повинні зарано. Температурні режими в нормі, тож сніг тане поволі. Різкого потепління не прогнозується.
Має бути висока температура до десь десяти-п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Має бути температурний режим цей відповідний на протязі тривалого періоду. Ну, на, для нашої області характерна плюсова температура в день, а вночі мінусова температура. Тому сніг в нас тане поступово, і за ніч ця вода, яка розтанула, річки її забирають нижче по течінню.
І все ж раптом що тривожний сигнал на сто один в одну мить підніме на ноги увесь особовий склад, а це тисяча сімсот професійних рятувальників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Особовий склад готов?
Особовий склад готовий, він забезпечений всім необхідним.
Юлія Астафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.